Всім привіт, друзі! Слава Україні! Шлю вам сердечки. Дякую, що на нашому каналі. Зараз у нас буде нова рубрика, і я хочу, щоб ви підписалися на канал «Вечір». Вечір з Яніною, він тепер українською мовою. І ця рубрика називається «Реакція воїна». Що ми в ній робимо, друзі? Я телефоную воїнам, які зараз нас захищають на різних ділянках, і ми з ними дивимось російський або ватний треш, передусім пов'язаний з історією або із військом. Ви бачите їхні реакції, ну а ми все це транслюємо в Ютубі, щоб ті, хто підписаний на нас з Рашки, теж чув ответочку. Сьогодні мій герой просто супер-мега крутий хлопець. Ви його бачили на бордах, ось він. В житті він виглядає <laughs> більш мирно, аніж на бордах, але тим не менше це дійсно вояка, який вартий ваших очей, думок і вух. Отже, зустрічайте, це командир першого механізованого батальйону 3-ї штурмової бригади Бот. Боте, привіт!
Привіт.
Слава Україні!
Я героям слава.
Слухай, скажи, ти часто дивишся оцей шлак російський, де вони розповідають про те, якими є військові карателі України, які терористи і всяке остальне? Ну і третя штурмова Азов, я тобі хочу сказати, там в передових у них, в основних карателях. Часто попадаєш на трешак русський?
Взагалі не дивлюсь цей трешак, але якщо вони мене покажуть, о, дебіли, здорово, покажіть мене по телевізору, типу ваш.
<laughs>
Вони вже це почують, так? Да?
Звичайно, звичайно.
Ну все, якщо побачать, то я подивлюсь тоді. Якщо вони мене покажуть, я подивлюсь.
Ми сьогодні тобі покажемо кілька відео. Друзі, реально ржака, але круто, що я тепер маю можливість з нашими воїнами все це дивитися і обговорювати разом, щоб ви чули реакцію просто отак, блискавично. Боте, перше відео. Коротше, історія, базочка історична від русських. Зараз покажу.
Нету их вообще. Это выдуманные, так сказать, территории, выдуманные. Вот так и надо преподавать. Вот если вы хотите, чтобы ваши молодые люди не задавали вопрос, зачем мы на Украине, надо с детства преподавать, что нет никаких Эстонии и Латвии. Их просто не существует. И это историческое недоразумение. Чтобы дети выросли с этой мыслью в голове. И тогда у вас будет поколение, которое в случае чего сможет возвращать свои исторические территории. А когда вы вырастили поколение, которому внушили, что Украина – это такое себе государство, они и будут спрашивать у вас, а зачем это мы на Украине сейчас?
Отаке.
А що це за шизофреник вообще?
Ну, це російський політолог, експерт військовий, трошки журналіст.
Нет никакой Так нет никаких политологов, значит, тогда. Нет никаких экспертов. Так и надо говорить сразу. Все, <laughs> він не експерт. Короче,
Слухай, ну але те, що вони в вуха вкладають, до речі, не тільки всередині Рашки, але і нашим на окупованих територіях. Ти сам був на Донбасі і явно чув від місцевих.
і в Херсонщині я був, теж звільняв якраз, і чув багато, да, і навіть бачив, як працює там
Производится. То есть вот так вот он как-то
радіо їхнє там і так далі. Ну, це все я бачив, да. Але, ну, дивись, ну це шизофренія. Ну, як це тип розказує, що ні, ніяк, якщо є підручники з історії, є, ну, купа свідчень, що це так, а вони, ну, це шизофренія, його треба в дурдом відправити, 100%.
Ну, але наші на це ведуться.
Приїде.
От коли ви звільняли Херсонщину, коли ви були на Донбасі, ну, частина ж з них є насправді нашою аудиторією, і вони час від часу мені лайно пишуть в листах. Буває таке, що щодня, щодня пишуть. І я розумію, що частина із них, вони реально, ну, не те, що в це вірять, вони знають, що є Україна, але в цілому їм здається, що правильно так виховувати покоління нове, щоб вони навіть не дивилися в щолочку туди, і в країни Балтії, і в Україну, бо їх, по суті, нема історично.
Їм хочеться вірити.
Ну, таке. Зараз тобі покажемо російську армію. Друзі, ми не раз обговорювали це в наших етерах, і з ботом, зокрема, говорили в іншому форматі в рандеву, про те, що ці розмови чмобіки на території Російської Федерації, у них немає нормальної армії, вони не вміють там воювати. Це все вже, знаєте, такі стогін перших днів пісні Арестовича. Ну і всі відосики, які ми нас годували в марафоні. Зараз ви маєте розуміти, що це не так, але от зараз хочу показати вам фрагмент з представниками узких. Хочу, щоб бот це діво прокоментував.
фонарик туда достать, соответственно, если на нормальном налобном фонарике. Ну, в общем, вот это не налобный фонарик, а лобковый фонарик. Вот это крепление как раз на крепление страпона. Похоже, вот как раз где-то в район его прикрутить. Вот это все, что мы можем сделать. Единственный плюс, то, что у нас есть вот таких еще два запасных уебищных китайских фонарика. Вот это вот то, что нам дало МО, ну, мы подарим назад. Пусть они там друг друга в жопу с помощью этого страпона.
Ну, що я тобі можу сказати? Як завжди, у них в першу чергу яка тема? Ну, страпони, да, і все остальне. Ну, все. Самая великая армия помешана на гомосексуализме. І все.
При тому, що вони нібито борються з цим, ну, з гейропою, з нами, як з франшизою Європи у вигляді гей-рухів, але з огляду на відео, які час від часу попадаються в мережі, не шукайте. Ну, я думаю, що ти щось тобі попадалося. І з огляду на цю риторику постійно, насильницьку в цьому напрямку. Ну, щось не те. У чуваків явно кукуха працює чомусь.
Да, у них точно які-то, ну дивись, у них їхні хедлайнери шоу-бізнесу їхнього навіть не скривають своїх там взглядів, да, і поэтому, ну, з цього прикладу.
Угу.
Тому, ну, хай борються <laughs> зі своїми спочатку вот этими, а потім, ну, то, ну, у них по факту дійсно, але ж дивись, у них вся культура там, ну, багато зоновських влиянь, там, вот это петухи, всяка вот эта матня, короче, то все, воно там все пресичене, ну, цією інформацією, да, от і все.
Угу.
І плюс у них, ну, у них же в суспільстві відносини на цьому будуються, знаєш, вони ж так і кажуть, там, ну, у них відносини будуються, хто кого виїбе, короче, понимаєш, тобто покаже свою домінацію якусь там в цьому плані.
Угу.
Ну, я це так розумію, тому що, ну, у них все, навіть коли вони на нас, ну, коли вони нас намагаються там якось зачіпати, да, словесно, вони завжди використовують тільки це. Ну, вони там говорять там про якісь расистські моменти, короче, і намагаються якось, знаєш, цим ну, от і все. Але, знаєш, як кажуть, хто про що думає, то і те й каже. От і все.
Угу. Тому, якщо у вас виникає запитання, чому ми називаємо воїнів російської армії сами, то <laughs> саме тому, хлопчики, <laughs> вірніше, мальчики.
Угу. Рами, блядь, да? Ну вот. Да.
Зараз покажемо ще одне відео. Вінець кар'єри полоумного кукловода Олександра Семченка. Тепер він на російському телебаченні розповідає, що в американських ресторанах їдять людятину, і тому Росія не має права програвати, бо, ви уявляєте, людей стали їсти.
Детей.
Боти, секунду. Друзі, ми зараз продовжимо, але ви підпишіться на канал «Вечір з Яніною». Якщо не підписані, зайдіть, підпишіться, поставте дзвіночок і будьте з нами. Продовжуємо.
Об элитных ресторанах, которые специализируются на блюдах из человеческого мяса. Вот до чего эти твари дошли. И это говорит о чем? О том, что эту войну мы проиграть не имеем права. Потому что эта война, это война за наше существование. И не только за наше существование. Каждый нормальный немец, каждый нормальный американец, каждый нормальный англичанин, каждый заинтересован в том, что в этой войне победила Россия.
Чтоб Россия победила в ресторанах. Блядь, я почув последнюю фразу, <laughs> короче.
Так, що я тобі скажу? Ну, вообще-то їсти людей — це по їхній вообще часті, і вони люблять цю історію. Знаєш, там даже є тут за термін, опять же, к зоновській субкультурі вернемося, яка дуже сильна, до речі, в Росії. Барашка з собою беруть куди? Коли в побіг ідуть, правильно?
Угу.
Розпространена практика. Ну, це перше. Друге, ну, що тут сказати? Ну, нема що сказати просто. Ну, чоловічину їдять в Америці, да. Це, коротше, країна, яка перша в світі по економіці до сих пір, і в тому числі по сільському господарству, у них нема що їсти, вони чоловічину, да, їдять. Чи це він приплів к рептилоїдам эту хуйню, що вони там сатаністи рептилоїди?
Ні, він говорить, що це не у нас. Він говорить, що це.
Ні, ну в Америці. Так я ж про Америку кажу.
Та.
Ну вони, Америка, а я Україна сказав, ну, Сполучені Штати, у них їди там гора, вибачаюсь. І, ну, нащо їм їсти людей? Питання саме перше. Бо вони сатаністи. Ну, це ж теж, знаєш, це повертаємося до першого відео, там, де дебіл забув про плоску землю сказати, понимаєш? І ще. Ну, вони забули. Вони ж там почали вірити всі масово в плоску землю ще в Росії. От, і все. Ну, отак от. А що, а як їм ще мотивувати своїх дебілів? Ну, тільки так, війною з людоєдами, все.
Угу. І з геями, між іншим.
І з геями і людоєдами лучше хай борються.
Наостанок покажу відео. Ну, це ще одна, насправді, мотивація для того, щоб все больше граждан Раши подписывали контракт с Министерством обороны. И вообще ипотеку могут выплатить раз. Во-вторых, смогут на море ездить не только в Сочи, в Крым,
На яке? На Лідникове, на те нахуй на своє чи на яке, блядь. Крим вони скоро хуй поїдуть.
но и в Одессу.
В Крим, та в яку Одесу? А, в Одесу, давай про.
Подивись, подивись.
Че там?
Выборы сегодня?
Сегодня?
Ну да.
Ну хорошо. Слышь, а ты в резервистах случайно не снимался?
Не, похож просто.
Реально похож.
Ты за кого проголосовал?
Вообще-то у нас в стране тайное голосование.
Ну да.
С Богом, мужики. А ты за кого голосовал? У нас в стране один президент. И он сказал: Одесса – русский город. А я из Одессы.
Всем постам, всему личному составу, боевая тревога, выдвигаемся, брать укрепрайон.
Принял. Выдвигаемся.
Ну що, з'їв, боте?
Я не з'їв, навіть не кусав, блядь. Це яка-то хуйня жорстка. Во-первых, у них дуже чиста форма, як для бліндажа. Вже вони проїбались в этом раз. Два, Одеса, а не Одеса, блядь. Ну і, ну, слухай, так як Київ взяли, так і візьмуть в рот. Вони візьмуть в Одесі. Хочу побачити, готовий з ними зустрітись там на побережжі, блядь, я їх зустріну. Короче. І це русский город, я теж не знаю. Тим більше Владимир Путін це не такий авторитетний чувак, знаєш, який може, ну от якщо він сказав, то так і є. Він багато чого казав. Він казав, лодка утонула. Ще теж. Вона утонула, там ще яку-то всяку хуйню. Це українське місто, короче, хай йдуть сюди до нас штурмувати укрепрайон, от это, чистенький такий, блядь, красивий. Ми їх всіх вб'ємо, нахуй, та й все.
По-моєму, це прекрасна фраза, після якої можна сказати тільки амінь. Я, до речі, нещодавно, православні греко-католики, іудеї і мусульмани, я нещодавно була на Санжейці в Одесі, якраз за день до обстрілів. Ось, і стояла, я дивилася на це і думаю, ніколи ви <laughs> цю чудову місцину не отримаєте.
Да.
Тому можна тільки мечтати і в роликах показувати. Я сподіваюся, що незабаром ми і решту відвоюємо, Марік, зокрема. Нас, до речі, боти дивляться, зараз не знаю, як вони будуть розуміти українською, але думаю, що можна зрозуміти або вивчити. Слухайте, іноземці вчать за півроку чудову українську. Нас зараз дивляться росіяни, там відсотків 40 по статистиці, не знаю, може зараз вже менше стало, але чимало дивляться там, на території Росії. І частина із них реально хоче і знає, що зробить максимум для того, щоб завоювати Одесу. Що ти їм як воїн можеш побажати таким людям?
Та нічого я їм не можу бажати вообще. Я мені що то їм бажати. Якщо вони хочуть прийти забирати в мене моє, ну, я їм хочу побажати, щоб вони вмерли раніше, ніж, блядь, вмруть тут. Хоча б цей чорнозем не будуть цими жмурами засирати. Ну, це не то.
Боте, я тобі дуже дякую за те, що ти нам присвятив час.
Будь ласка.
Обіймаю тебе, слава Україні і дякую за захист.
Героям.
Ну, це наш обов'язок. Не дякуйте. До побачення.
До побачення. Телебачення. Це був командир першого механізованого батальйону 3-ї штурмової бригади. Шлю вам сердечки, друзі. Нарешті це сталося. Фанфари. Вечір виконав свою місію. Протягом 5 років ми робили ефір антипропаганди російським фейкам, яким завдали неабияких лящів по пиці на території Російської Федерації. Ми потрапляли в тренди російського Ютубу, нас ненавиділи на різних шоу, нам давали премії в Україні і страшно активно дивилися хейтери в Росії. Все це дало можливість нам робити те, чого, на жаль, не зробила держава – антипропаганду російським фейкам, які 10 років годували глядача. Відтепер наша місія завершена. 5 років праці проведено. І тепер ми будемо займатися вами. Українська вата. Вмощуйте зручніше, бо ми розбираємо щотижня те, що наробила українська вата. Будемо маргіналізувати всіх тих, хто робить в нашій країні руський мір. Ну і тих, хто підгавкує із-за поребрика. Дякую всім вам за довіру. Вечір став україномовним, і тепер всі глядачі по всіх світах, хто у нас не розуміє українською, <laughs> будуть вчити українську. За що вам сердечки. Пам'ятайте, чим більше мов, тим більше знань. Розвивайтеся, інакше та. 4 рази на тиждень відтепер ви можете бачити нас на каналі Вечір. Підписуйтеся, ставте лайки, натискайте дзвіночок і в описі до відео ви зможете нам допомогти створювати випуски нового україномовного вечора. До зустрічі! Слава Україні!